Росія готує новий повномасштабний наступ за участі К Н Д Р. Китай не хоче завершення війни в Україні. Інопланетяни можуть напасти на землю в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. У війні між Таїландом та Камбоджею використовують українську бронетехніку. В анексованому Криму затримали діджея за пісню Вірки Сердючки. Та похоронний бум в Росії на тлі війни там масово відкривають ритуальні бюро. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це неділя, двадцять сьоме липня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали. Росія готує новий наступ на Україну за участі К Н Д Р. Про це пише Reuters, посилаючись на розвідку Сеула. Видання стверджує, що Північна Корея може відправити додаткові війська до Росії вже в липні або серпні цього року. Взамін на це К Н Д Р отримає від Москви технології для запуску супутників та наведення ракет.
Національна розвідувальна служба вважає, що Росія може готуватися до масштабного нападу на Україну в липні або серпні, заявив журналістам член парламенту Південної Кореї Лі Сон Квен після закритого брифінгу. Додаткове розгортання може відбутися вже в липні чи серпні, сказав Лі, додавши, що агентство посилалося на нове зібрання військ для відправки Північною Кореєю та нещодавній візит до Пхеньяна високопоставленого співробітника Служби безпеки президента Росії як підстави для своєї оцінки. Після місяців мовчання і Північна Корея, і Росія розкрили інформацію про розгортання північнокорейських військ та їхню роль у наступі Москви проти України з метою повернення Курської області.
Зазначається, що в травні до Північної Кореї приїжджав один із ключових представників Ради безпеки Росії, що, ймовірно, і стало частиною координації. Крім того, Північна Корея постачає Росії артилерійські снаряди та ракети, а в обмін отримує технічну допомогу, зокрема у запуску супутників та систем наведення ракет. Китай не хоче завершення війни в Україні, попри те, що Пекін публічно підтримує Росію, але за лаштунками боїться її як союзника і ворога одночасно. Міністр закордонних справ К Н Р Ван І, спілкуючись із європейськими дипломатами, заявив, що Китай не може допустити поразки Росії, аби не дати С Ш А зосередити свою увагу на Піднебесній. Ця заява, на думку експертів, є дипломатичним маневром, про що і пише видання «Хіл».
Якщо Росія переможе в Україні, як би не визначали перемогу, Путін буде сповнений самовпевненості та зарозумілості, оскільки його імперіалістична авантюра виявилася успішною у поверненні Росії до великої сили. Така Росія може бути достатньо безрозсудною, щоб напасти на країну НАТО або спробувати анексувати Північний Казахстан, що не принесе користі Китаю. Далі буде зміна тону. Тріумфальна Росія може почати демонструвати свою силу та ставити під сумнів свою клятвену дружбу з Китаєм без обмежень. Можливо, умови партнерства можна було б змінити, щоб відобразити новий статус Росії. Можливо, Пекін міг би розглянути можливість підвищення оплати за енергоносії від Росії. Можливо, Китай міг би припинити публікацію іредентистських карт з китайськими назвами російських міст. Вічна дружба може не зникнути за одну ніч, але це, безумовно, створить складніші стосунки, які можуть випробувати терпіння Китаю. Якщо Росія програє в Україні, як би не визначали поразку, може виникнути ціла низка дуже дестабілізуючих сценаріїв, можливий колапс режиму Путіна, внутрішні збройні конфлікти, розпад федерації, активізація сепаратистських рухів та зростання невизначеності на Далекому Сході.
Видання додає, що оптимальним для Пекіна є третій сценарій – тривала, виснажлива війна, яка залишає Росію ослабленою, залежною і керованою. У війні між Таїландом та Камбоджею використовують українську бронетехніку. Королівська армія Таїланду розгорнула українські БТРи на кордоні з Камбоджею. Про це пише канал «Мілітарний». Стверджується, що відео з переміщенням цих бойових машин опублікував користувач Варнор у мережі Ікс.
Б Т Р три Е один були розгорнуті в межах посилення заходів зі стримування на кордоні з Камбоджею після початку активної фази бойових дій між країнами. Станом на сьогодні Королівська армія Таїланду має приблизно двісті тридцять бойових машин цього типу в різних варіантах. На відео зафіксовано варіант із бойовим модулем Б М три «Штурм», оснащеним тридцятиміліметровою гарматою З Т М один та кріпленнями для протитанкових ракет «Бар'єр-В».
Похоронний бум в Росії на тлі війни там масово відкривають ритуальні бюро. Більше подробиць в сюжеті.
В Росії похоронний бум, поки решта сфер економіки просідає, ритуальні послуги тільки розширюють свої активи.
Вот мы сейчас совсем недавно вернулись из командировки в крема... из Тюмени. В Тюмени mm-hmm. открылся крематорий новый, красивый. Но вот если бы незнание, так сказать, отрасли и непонимание, что объект находится рядом с кладбищем, то ты туда заходишь, и такое впечатление, что ты просто попал в какой-то торжественный дворец. То есть вот сегодня это территория света, такого тепла, заботы. И это тоже все благодаря тому, что инвестируются частные средства.
Похоронні компанії в Росії заробили рекордні сорок мільярдів рублів тільки за перші чотири місяці поточного року. Крім того, у дві тисячі двадцять п'ятому році було створено вісімсот п'ять нових ритуальних компаній.
Вот они все время нас хоронят. Сами скоро сдохнут там. А нас хоронят постоянно, не, не переставая.
Все через рекордні втрати на війні цього року, які в самій Росії, звичайно, не озвучують.
Важливо відзначити, що з січня цього року, наприклад, російська сторона втратила вбитими сто тисяч солдатів, мертвими, не пораненими. Я говорю про мертвих.
Адже за версією Путіна дефіциту чоловіків немає, а навпаки не вистачає жінок.
Демографические вопросы обсуждаем регулярно. Хорошо помним, наверное, известную песню с советских времен, когда девочки пришли на танцы и стоят некоторые в сторонке, потому что на десять девчонок по статистике девять ребят. Да? Ну, я так понимаю, что статистика у нас как раз поменялась. У нас сейчас как раз не хватает женщин.
Російська влада навіть приховала демографічні реєстри, щоб люди більше не знали реальних цифр, але заповнення місць на цвинтарях говорить саме за себе.
Главная мотивация – спасти свою пятую точку. Во-первых, понятно, что чистятся списки частей, и как бы, ну, мы об этом все знаем. И я думаю, что прежде всего закрыли для того, чтобы мы не видели данных про смертность.
Ритуальні послуги ще й у рази дорожчають, тому виріс попит на труни з картону, які сильно дешевші за дерев'яні, бонусом іде ексклюзивний дизайн.
Шестигранный гроб с полноцветным дизайнерским изображением. Многим помогают в какой-то степени оживить э, воспоминания о, об усопшем человеке. У нас такие гробы э, были заказы вплоть до того, что разместить по поверхности гроба э, фотографии усопшего при жизни.
Ну і, звичайно, там, де є великі гроші, процвітає і беззаконня. Знаючи про мільйонні виплати військовим, з'явилася і величезна кількість шахраїв.
Какие-то есть недобросовестные агенты, которые условно вот ты еще никуда не обращался, а тебе вдруг звонят и говорят: вот, вы знаете, мы тут вам похороны организуем.
Какие-то люди, да? Мгм. Мгм.
И, конечно, это уже повод напрячься.
Мгм.
У нас либо медики констатируют смерть, либо полиция.
М.
Ну и вот, соответственно, выберите одно из двух, что вам больше нравится. Откуда вдруг в какой-то момент
Идет утечка информации.
идет утечка информации.
Путін так мріє завоювати Україну, що, як у тій відомій радянській пісні, за ціною не постоїть, тільки цю ціну доведеться заплатити не йому, а, як завжди, простим громадянам.
Невтішні новини з фронту. Росіяни просунулися на Харківщині та Донеччині. Як свідчать дані Діпстейт, окупанти просунулися біля Вовчанських хуторів на Харківщині та Яблунівки і Горіхового на Донеччині. За даними Генштабу, протягом минулої доби зафіксовано сто п'ятдесят три бойові зіткнення. Найскладніша ситуація на Покровському та Лиманському напрямках.
В анексованому Криму затримали діджея за пісню Вєрки Сердючки і склали протокол щодо дискредитації армії Росії. Як пише телеграм-канал Крим Реалії, в ніч на двадцять шосте липня в клубі «Атмосфера» у селі Піщане діджей включив пісню Вєрки Сердючки «Гуляночка», в якій є рядок «Ще не вмерла Україна».
Крымская атмосфера. За Верку Сердючку прямиком под статью. Ночной клуб «Атмосфера» в оккупированном Крыму стал ареной для неожиданных репрессий. Местный диджей осмелился нарушить музыкальный кодекс оккупантов, включив трек Верки Сердючки. Результат – немедленное увольнение и, внимание, донос в полицию. Очевидно, что для кремлевских идеологов единственно правильная музыка в Крыму – это марши под автомат и песни, убивающие всякую мораль. Очень.
Після того, як діджея затримали, він почав одразу ж вибачатися.
Я Короткий Павел Геннадьевич, диджей клуба «Атмосфера», находящийся в Песчаном Бахчисарайского района. В ночь на двадцать шестое число поставил песню Верки Сердючки «Ще не вмерла Украина». Признаю, признаю, что был, ну, что это неправильно, что я это сделал. Приношу свои искренние извинения перед всеми. Политику России поддерживаю, специальную военную операцию поддерживаю. Простите, что так получилось, реально не хотел, по своей глупости просто как-то отвлекся, не посмотрел, поставил, а потом уже когда услышал, понял, что это за песня. Уже понял, что поздно. Извините, пожалуйста, что так произошло.
Чудова новина зі світу спорту. Українка перемогла росіянку на старті чемпіонату світу з фехтування у Тбілісі. двадцятидев'ятирічна українська шаблістка та призерка чемпіонатів Європи Юлія Бакастова здобула перемогу над російською фехтувальницею та триразовою медалісткою Олімпійських ігор Софією Великою. У дві тисячі двадцять четвертому році Велика стала довіреною особою Путіна. Також вона має статус майора армії Росії. Українка обіграла росіянку з рахунком п'ятнадцять чотирнадцять. У Полтаві стався конфлікт із працівниками Т Ц К. Цивільні перекрили дорогу машині, в якій везли мобілізованих. В О Т Ц К кажуть, що внаслідок цього деякі мобілізовані зникли у невідомому напрямку.
Це що таке тут робиться взагалі? Ви хто такі тут? Що ви тут робите? Ви за вже?
Блогер Кроулі, якого зі скандалом депортували з Польщі до України, вже втік в Дубаї.
Цей одіозний блогер називав поляків куколдами, а себе росіянином. Йому заборонили в'їзд до Європи на десять років, але він спокійно виїхав з України. Хочеться дізнатися лише як, утім це питання, звісно, риторичне. Оце так новина. Сім'я заступника начальника Південного офісу Держаудитслужби Дмитра Хандусенка живе на широку ногу. В мережі вірусяться кадри, як його дружина Дар'я катається містом на Бентлі та Рейндж Ровер і хизується прикрасами за сотні тисяч. Оце так новина. Справжній шок-контент. Лише вслухайтеся, інопланетяни можуть напасти на Землю в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це повідомляє Fox News. Астрофізики помітили великий об'єкт в космосі, який може бути кораблем прибульців. Його розмір приблизно двадцять чотири кілометри. Це більше за острів Манхеттен. Вчені стежать за ситуацією. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.